Бачимо зараз, команди виходять вже на поле, тому склад Брондбю я вам назву трошки пізніше. Зараз спостерігаємо за нашими дівчатами, ну і за їхніми суперницями, за тим, як з'являються вони на цій арені, грають у Брондбю, так, відповідно. Домашній поєдинок для датської команди. Ну, але ми з вами постараємось забезпечити підтримку Колоса і щоб вони тут впевнено себе відчували. Ну, а поки давайте передматчеві заходи подивимось, і потім вже будемо переходити до футболу. Виглядає так, ніби дуже непогані погодні умови. Якщо вірити різним сайтам, так 25, 23 градуси зараз. Погода. Хто тут буде головний, хто буде більше володіти м'ячем. Так, можливо, після Аяксу матч із Брондбю здається, хороший удар, зараз Келюшик на місці. Можливо, після Аякса матч із Брондбю здається для Колоса легкою прогулянкою, але насправді це так не буде. Так, тому що дуже непогана команда. Крістіансен грає передачу на фланг Мірсет. Таня Мірсет пробує знайти слабке місце у обороні суперниць і не вдається їй це зробити. Удар від воріт для Колоса. Лівим флангом тепер господарки атакуватимуть. Борбю. Ліне Борбю пробує розхитати суперницю. І удар навіть зараз є, і м'яч влітає все ж таки в сітку. Ну, тиск був дійсно від гравчинь у жовто-блакитній формі, і вони з часом так довели справу до реалізації моменту. Прикро, але нічого страшного насправді. Давайте згадаємо, що в попередньому матчі Колос забив першим, тож це нічого насправді не гарантує. Відбилося і дуже класний, як то кажуть, більярдний постріл вдався зараз. Насправді неймовірний у Келюшик. Шанси, звісно, <laughs> можна казати, що були, але коли такий потужний і точний постріл, то ну, важко, дуже важко голкіперці відбивати таке. І боротьба у карному майданчику, Келюшик на місці.
Одразу чуємо ми, що закликають одне одну гравчині Колосу грати обережніше. Когут вперед віддає. Якщо офсайду не було, це може бути дуже небезпечно. Дивимося. Втім, перекидання не вдалося зараз. Вероніки Андрухів, ну і навіть якщо там і було положення поза грою, то не вдалося перекинути зараз Ангел Мукасу. Дві інші – це ліва центральна, права центральна, які стають крайніми у володінні. Зараз класний відбір, треба реалізовувати Віолета Ціану. Вихід 1 на 1. Не вдалося переграти голкіперку. Втім, буде ще одна спроба Вероніка Андрухів. Знову жаліє. Знову жаліє Ангел Мукасу. Ну, але підтримують і лава для запасних, і Людмила Покотила. Своїх гравчинь дійсно класний момент. Ось те, що треба створювати, ось те, як треба грати. І не видно з... От зараз нам демонструють. Якраз такий крупний план. Здається, так, за рахунок вдалого виходу з воріт, саме за рахунок гри ногами, впевненою Ангел Мукаса завадила суперниці забити. Хороший навіть спроба удару, я би сказав, хороший удар, втім, Келюшик тут на місці. Ну, дивимось повтор зараз. Стінка з чотирьох, так, гравчиння. Ні, закидання. Дуже цікава ідея, втім, знову ж таки, не вдалося довести до успіху. Так, вдалося віддати пас туди, куди треба, але дивіться, Ангел Мукаса одразу полетіла на м'яч. Ну тут, до речі, і Надія Куніна може спробувати після, я хотів сказати, після скидки пробити. Що? Яка комбінація зараз? І якщо нам повтор покажуть, подивлюся, хто пробивала. Куніна відволікала увагу. Класне закидання. І невже це Віолета Ціан? Передача від Андрухів. Так, судячи з усього, Віолета Ціан в падінні топ-рівень. Тому нехай зараз, до речі, після цього кутового, як близько. Як близько насправді зараз було, і добре, що не влучають гравчині команди з Данії. Давайте на повторі дивитись. Пробивала капітан команди Джулі Тавло Петерсон. Тут боротьба, до речі, дуже небезпечно може бути удар від Софі Хорнеман. Добре, що центральна нападниця суперниць нас пробачила.
Ну, тут спроба удара просто на щастя, як то кажуть. Підхоплення знову лівим флангом Колос атакуватиме. Відбивається захисниця суперниці. Ще один удар з дальньої дистанції до рук голкіперки суперниці. Ось бачили ми зараз, як Вероніка Андрухів прорвалась лівим флангом і пробила. Ну, а це Анастасія Вороніна вирішила спробувати долю. Атака у відповідь тепер від суперниць Брондбю. Хороший момент, прибирає під право м'яч. І насправді близько було. Нанна Крістіансен завдавала цього удару, але, на щастя, м'яч влучив в сітку з іншого боку воріт. Ну, от дивимось ще раз. Зробила все на вищому класі, так. Не одразу пробила, підпрацювала, під праву ногу пробила і, погодьтесь, дуже небезпечно. Втім, продовжується атака Брондбю, подача на дальню стійку, тут треба відбиватися і знову Куп'як. Правильно кричить тренерка Колоса, не дати бити, Келюшик. Відзахищалася на відмінна голкіперка Колоса. Дісталося їй. Подивимось зараз на повторі ще раз цей момент. Подача така дуже хитра подача. Та й захисниці дісталося. <laughs> Навіть нападниці ні, нападниці не дісталося, а ось Келюшики захисниці Колоса дісталося сильно. Вороніна. Що? Хо-хо! Анастасія Вороніна зрівнює рахунок! Я навіть не повірив своїм очам спочатку. Нічого собі! Ми в першому таймі багато казали про те, що Ангел Мокаса виходить з воріт, що вона багато вибігає вперед заздалегідь. Ну, але в такому епізоді Анастасія Вороніна пробила. Звідки? Звідси? Це неймовірно. Навіть не віриться своїм очам. Давайте дивитися ще раз. Вороніна центральна захисниця, а поки ми дивилися повтори, встигла забити Брондбю. Може, поки ми будемо дивитися повтор голу Брондбю, Колос зможе ще раз забити. В цьому матчі не можна нічого виключати.
Ну ось передача, скидка.
Давай, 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 давай!
Дивіться, просто зараз Брондбю не, як то кажуть, не посипались емоційно, одразу спробували зробити свою справу. Звісно, дасть головна арбітриня трохи переграти, ну але насправді не дуже багато, треба далі тиснути, але Ангел Мукаса цього разу не дає себе перекинути. Так, ну але все. На жаль, Колос в такому шаленому матчі поступається, на жаль, на превеликий жаль, але ми констатуємо те, що перемогу вирвати не вдалося.